Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що, теми апдейтів чимало. Мій гість сьогодні – це Володимир Фесенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, пане Володимире, з чого пропоную розпочати? Ми побачили вже текст так званої Паризької декларації, п'ять пунктів, оприлюднений на сайті Єлисейського палацу. Про що йдеться? Якщо коротко, то обіцяють нам країни-підписанти розглядати подальшу відправку військ на територію України після завершення, правда, бойових дій. Обіцяють розвивати разом із нами військово-промисловий комплекс, обіцяють співпрацювати, обіцяють фінансувати і розвивати Збройні сили України, ну і, власне, обіцяють втручатися в захист і оборону в разі повторного нападу Росії. Що ви думаєте про цю декларацію, наскільки вона важлива і яка її подальша доля?
Ну, це проміжний документ, документ політичний, тому що треба розуміти, декларація, що коаліція охочих – це неформальне об'єднання, це не міжнародна організація, це не Європейський Союз і не НАТО. І е, в цьому і е, сила, і слабкість цієї структури. Всередині цієї структури нема принципу вето, де там одна країна, от Угорщина, наприклад, може заблокувати спільне рішення. А всередині коаліції, яка є неформальним об'єднанням, об'єднанням солідарним по відношенню до України, вони можуть вирішувати, хто, як, в якому обсязі, на якому рівні, в яких формах може допомагати Україні. І конференція в Парижі і ця декларація мають значення в тому сенсі, що вони підтверджують, що ця коаліція існує, продовжує свою діяльність на підтримку України. Це саміт, зустріч на вищому рівні, коли зібралися лідери цих країн. Зараз в цій коаліції от звучала цифра тридцять вісім країн. І в більшості країн були лідери на цій конференції. І вони підтверджують на різному рівні, не всі однаково, але підтверджують підтримку України. Те, що сформульовано в Паризькій декларації, важливо як публічне зобов'язання. Це документ політичний, не юридичний. Саме тому декларація. І, в принципі, коаліція охочих не може приймати інших документів, тому що вона не є формалізованою структурою, це не міжнародна організація. Хоча процес формалізації, він, по суті, вже відбувається. Зокрема, регулярність от таких зустрічей, таких самітів свідчить про формалізацію цієї структури. От є в рішеннях теж заява, що буде створюватись координаційний центр підтримки України, і це теж важливо.
Це вже такий апарат, по суті, не просто Франція з Великобританією адмініструють діяльність цієї структури, а буде певний апарат. Ну, тут є свій інтерес у Макрона, я так розумію, але тим не менш теж важливо, що ця організація вже фактично спрямована в майбутнє. І Паризька декларація важлива тим, що вона фіксує гарантії безпеки для України. От те, що ви назвали, це гарантії безпеки. Не всі погодяться. Я знаю дискусію в експертному середовищі, що можна вважати, що не можна вважати гарантіями безпеки. Відразу скажу, міжнародний історичний досвід свідчить, абсолютних гарантій безпеки, підкреслюю, абсолютних, їх не існує взагалі. Всі гарантії, які надаються, ну, з боку інших країн або міжнародних організацій, вони є відносними. На жаль, є чимало прикладів, коли, наприклад, підписуються договори про взаємну оборону. І коли нападають на одну країну, інша країна має допомогти воювати разом. Але історичний досвід знає приклади, що можуть навіть формально війну оголосити, але реально не воювати. От так от було в тридцять дев'ятому році, коли Гітлер напав на Польщу, у Польщі були відповідні договори з Францією і Великобританією. І Франція і Великобританія оголосили війну Німеччині, але реально війни не було. Навіть назвали її дивна війна, тому що не воювали. І це була величезна помилка, тому що е, Гітлер разом з Сталіном спочатку е, взяли Польщу, а потім Гітлер напав на Францію і переміг Францію. А якщо б воювали разом відразу, ще невідомо, як би розвивалися події. Однак не воювали, незважаючи на договір. У нас був договір з, з Росією, великий договір, до речі, про стратегічне партнерство, і де Росія визнавала і Крим українським, і кордони дев'яносто першого року. І що? І це не завадило подіям чотирнадцятого року, анексії Криму, ну і вторгненню в двадцять другому році. Це просто як приклади, щоб ми реалістично оцінювали ситуацію. Тому що у нас, знаєте, працює така контрастна рамка: або зрада, або перемога. Або за нас мають воювати, і от це єдине, що може бути гарантією безпеки, а все інше – це зрада. Да, ні, нам надають те, що можуть надати. І те, що названо в цій декларації, це, в принципі, спільна позиція. Не всі, до речі, учасники цієї коаліції будуть готові надіслати свої війська на територію України навіть після завершення війни. Причому, я вам скажу, лише декілька країн реально зможуть це зробити. Абсолютна більшість ні. Але інші країни кажуть, ми надамо літаки, ми надамо, там, наприклад, військово-морські сили для контролю ситуації в Чорному морі і так далі. Хтось гроші надасть, хтось боєприпаси, хтось просто політично нас буде підтримувати. Але Сам факт підтвердження от такої підтримки України, надання нам гарантій безпеки, публічного підтвердження на вищому рівні – це вагомий крок вперед. Для нас це важливо в переговорному процесі з нашими партнерами. Інша річ, що потім ми будемо це формалізувати. І от про це теж йдеться мова. Будемо формалізувати в конкретних договорах. Проєкт договору готується зараз в США про гарантії безпеки, можливо, інакше буде називатися. Він має бути ратифікований в Конгресі. І з деякими європейськими країнами ми, скоріше за все, теж будемо підписувати договори, які мають бути ратифіковані в парламенті. От про ті самі речі, про які йдеться в декларації. Зокрема, про те, що мають бути військові контингенти конкретних країн на нашій території. Тут окреме питання, чи погодиться на це Росія. От я зараз скажу, де є слабке місце цієї декларації, та де точно буде протиріччя. Але тим не менш, в принципі, рух іде в правильному напрямі, і те, що поступова позиція представників цієї коаліції, вона конкретизується, поки що не повністю. Більшість конкретних речей, наприклад, чисельність цього військового контингенту, хто там буде присутній і в якій формі, все це буде вирішуватись на фінальному етапі, коли вже буде очевидно, що от найближчим часом буде підписана мирна угода, тоді, да, тоді це буде формалізовуватись і вже конкретно визначатися, коли, в якому обсязі будуть війська на нашій території, там, яким чином буде йти фінансування українських, українського війська після завершення війни. Тому що питання, скільки буде наше військо, воно ще не вирішено остаточно, це буде лише після завершення війни і так далі. От така ситуація. Ну і відразу скажу, де є проблемний пункт, це фактично перший пункт цієї декларації. Про, він, з одного боку, конкретний і, по суті, правильний, але точно буде не визнаний Росією. Йдеться про те, що коаліція охочих буде брати участь в моніторингу припинення вогню. Чому тут у мене є скепсис? Тому що за практикою, історичною, міжнародною практикою, коли йдеться про контроль за припиненням вогню, як правило, це робить нейтральна сторона, третя сторона. Росіяни не будуть сприймати коаліцію охочих як нейтральну сторону. Коаліція охочих є наші партнери, наші союзники. Можливо, росіяни сприймуть американців, ну, тому що американці реально виступають як посередник в переговорному процесі. От США можуть брати участь, якщо Росія погодиться на е, на роль моніторингу, суб'єкта моніторингу припинення вогню. Якщо ми залучаємо коаліцію охочих, тоді Росія буде залучати, наприклад, Білорусь, Іран, я знаю, Північну Корею, що нам не, не сподобається. І тому оце окремий пункт переговорів. А от що стосується присутності військового контингенту цього, цієї коаліції на нашій території, оце е, теж буде проблема. Росія буде проти цього, безумовно, і вже проти виступає. Однак це питання нашого суверенітету. Це ми маємо вирішувати, хто буде на нашій території або не буде. Якщо ми будемо брати зобов'язання у мирній угоді, що на нашій території не буде жодних військ, це обмеження нашого суверенітету. Ну, фактично, ми тим самим визнаємо, що ми хоча б частково, але програли в цій війні, і Росія нам нав'язує свої умови завершення війни. Тому от тут я думаю, що і ми, і наші європейські партнери навряд на це будемо погоджуватись. І важливо, що і американці підтримують цю ідею, а від американців багато що залежатиме в подальшому розвитку переговорного процесу.
Так, пане Володимире, власне, про країни, які готові поки що теоретично так направляти нам свій контингент після завершення бойових дій. Італія вже точно сказала ні, і Польща. І от мене дивує, власне, Польща, чому наші найближчі сусіди не готові допомагати військами? Чи це не суттєво, як ви говорите, якщо вони дійсно будуть допомагати нам боєприпасами, снарядами, грошима?
Ні, ну тут справа не в тому, що це суттєво або не суттєво. Чим більше країн дали б згоду брати участь в такому контингенті, тим краще, безумовно, для нас. І контингент був би більше. Але можу відразу вам сказати, абсолютна більшість, підкреслюю, не просто там Італія, Польща, абсолютна більшість цієї коаліції, країн цієї коаліції не буде надсилати свої війська в Україну. В кращому випадку надішлють декілька країн. Ну, на сьогодні відомо про Великобританію і Францію. По Німеччині, до речі, немає ще ясності, тому що Мерц свого часу висловлювався за те, щоб Німеччина теж направила свій військовий контингент, але в Німеччині, до речі, як і в Італії, коаліційний уряд. І я так розумію, що соціал-демократи не підтримують цю позицію, а Мерц одноосібно не може це вирішити. Тут потрібна згода членів коаліції, навіть для рішення уряду, я не кажу вже про рішення парламенту. В Італії, я так розумію, Джорджія Мелоні, вона вже знає, що її партнери по коаліції, а там є партії, які свого часу співпрацювали з Росією, Ліга, наприклад, партія Ліга, вони проти, проти того, щоб італійські війська були в Україні, навіть після завершення війни. От така ситуація. Ну, це об'єктивна ситуація, подобається нам чи ні. В Польщі схожа історія. В якому сенсі? В тому, що е, Мабуть, це відображення позиції громадської думки. Ми ж бачимо, які зараз, на жаль, настрої в Польщі по відношенню до України і українців. Вони не такі, як були в двадцять другому році. Багато критики, багато зауважень. Є розбіжності в позиціях президента Польщі і уряду польського. До речі, польський уряд, який більш, скажімо так, партнерський до України і більш проєвропейський, на відміну від нинішнього президента Польщі, але тим не менш, навіть уряд теж не хоче ризикувати. Я так розумію, це вже питання політичної кон'юнктури, мабуть, відображення стану громадської думки. Вони не хочуть ризикувати, тому на сьогодні, на даний момент, кажуть, що ні, польських військ там не буде. Ну, я вам скажу відверто, можливо, і краще. Якщо б, наприклад, поляки брали участь, і їх контингент був у Львові, польський контингент, або десь, десь там на Волині, наприклад. Ми знаємо, як Волинь не просто як географічне місце, а місце, де відбулася в часи Другої світової війни велика трагедія, як це сприймається в Польщі. І російська пропаганда це почала використовувати, там казати, що поляки окуповують Західну Україну і так далі. Тому я якраз ставлюся спокійно до цього. Можливо, і краще. Не готові, значить не готові. Нам головне зберігати партнерські відносини. Країни, які будуть готові надіслати свій військовий контингент в Україну, їх не так багато. Це теж реальність. Не дай Бог, щоб, ну, зберегла сама можливість такого контингенту. Ще невідомо, як, якою буде ситуація там за рік, наприклад. От Макрон піде, в двадцять сьомому році буде зміна президента Франції. І ми не, не знаємо, хто буде новим президентом, яка буде позиція Франції. Тому що зараз саме Макрон разом з Стармером, прем'єр-міністром Великобританії, є рушійною силою цієї коаліції. А якщо відбудуться зміни і Великобританії, і Франції, от це теж проблема. Ми не знаємо, чи в якому стані і як, як, як саме буде працювати ця коаліція. Я думаю, що вона буде працювати, але тим не менш можуть бути зміни і в складі, і, можливо, в позиції. Ну, от ще один проблемний момент назву. Йдеться про ратифікацію гарантій безпеки в формі конкретних договорів, ратифікації парламентами відповідних країн. От ми з США про це домовляємось, і це правильно. Ну, щоб не було ситуації, от як США. Ми, до речі, підписали і з американцями, і з більшістю європейських країн, більш ніж двадцять країн підписали з
Так, так, у двадцять третьому році це було, ми підписували ці договори.
двадцять четвертому, двадцять четвертому.
двадцять четвертий, так? Угу.
Так. Підписали більш ніж двадцять угод із Європейським Союзом. Що сталося в США? Прийшов Трамп і все. Угоду, яка під, яку підписав Байден, про неї просто забули.
І саме тому ми наполягаємо, щоб була юридично зобов'язуюча угода, щоб вона була ратифікована в парламенті. І це, ну, означає, що уряд може змінитися, може змінитися президент країни, а сама угода буде працювати. Однак, от Франція, наприклад, от уявимо собі, що ми підписуємо саме зараз, поки Макрон підписуємо договір між Францією і Україною про гарантії безпеки, зокрема там і про військовий контингент іде мова французький. А далі національні збори Франції мають ратифікувати це. А національні збори Франції сьогодні в такому стані, що вони навіть бюджет власної країни не можуть ухвалити. І чи ратифікують вони цю угоду, не впевнений. Ну, оскільки те ж саме, як і в будь-яких інших країнах, є противники. Ну, щоб наші солдати не були на території країни, де, можливо, війна нова і так далі. Так що тут, на жаль, є теж підводні камені, потенційні ризики. На сьогодні сам факт такої декларації, сам факт такої конференції на вищому рівні – це позитивна тенденція. Це новий крок вперед в діяльності коаліції охочих, підтримці України, те, що фіксується конкретний набір гарантій безпеки. Ну, це, можливо, не зовсім відповідає нашим очікуванням, ми б хотіли більшого, безумовно, але навіть те, що нам обіцяють, те, що зафіксовано в цій декларації, це вже добре. Це вже для нас достатній, скажімо так, обсяг політичних гарантій, поки що суто політичних. Да. А далі треба над цим працювати. В будь-якому випадку це проміжний документ і проміжний етап. Конкретні речі будуть вирішуватись на фініші. От коли буде вже очевидно, що війна завершується, буде підписання якоїсь мирної угоди, от саме тоді будуть вирішувати конкретні деталі, скільки, які країни, скільки можуть надати свого війська, хто буде там на нашій території чи не буде, да, яке буде озброєння, де вони будуть розташовані, який обсяг, наприклад, фінансування нашого війська, про це теж іде мова, і це теж важливо. І так далі. Да. Тому я вважаю, що на сьогодні це те, що можна було зробити, і це зробили. А далі треба рухатись вперед, треба, щоб ця коаліція працювала і надалі підтримала Україну. А вже конкретні речі будуть вирішуватись тоді, коли в цьому виникне вже необхідна потреба.
Пане Володимире, після цієї прес-конференції з'явилися також на стрічках повідомлення з посиланням на Еммануеля Макрона, який журналістам сказав, що готує нові контакти з російським диктатором Путіним і працює над цим найближчими тижнями, можлива чи то розмова, чи то, можливо, навіть якась зустріч, що мало ймовірно, як на мене, але це особиста моя суб'єктивна думка. Як ви бачите, чи може зараз Еммануель Макрон повернутися до діалогу з Путіним? Чи все-таки Путін тепер говоритиме лише з Трампом?
Ну ні, е, говорити Путін буде змістовно і серйозно лише з Трампом. Ну, я маю на увазі в контексті припинення російсько-української війни. Е, розмова між Макроном і Путіном може відбутися. Ну, скоріше за все, телефонна, я теж з вами погоджуюсь, що мало ймовірно, що буде якась зустріч. Ну, десь на полях, на якомусь саміті, це можливо, але Путін не їздить на великі саміти з різних причин, в тому числі це пов'язано з його параноєю, він боїться за свою безпеку, і добре, що боїться. Але тим не менш, телефонна розмова – це максимум, що можливо. Так це вже було. Я думаю, що для Макрона це має скоріше таке значення суто політичне, це такий політичний піар, привернення до себе уваги, демонстрація його зовнішньополітичної активності. От він, наприклад, вже двічі був в Китаї за останні роки, і до нього Сі Цзіньпін, китайський лідер, приїжджав. Макрон таким чином демонструє себе як провідного європейського лідера. Зокрема, він же бачить, що, по суті, переговори про завершення війни йдуть між США і Росією, США і Україною. Європа в переговорному процесі присутня опосередковано, не прямо, от як зараз. Обговорюються гарантії безпеки. І дуже добре, що на цих переговорах були, на цій зустрічі були представники США, Джаред Кушнер і Стів Уіткофф. Але Макрон хоче більшого. Макрон хоче виступати від імені Європи де-факто. Йому ніхто таких повноважень не давав, але він хоче от виступати як переговорник від Європейського Союзу з Путіним. Ну і це його позиція, це його думка. А Путін це буде використовувати суто пропагандистськи. Що він буде казати, ну бачите, вони зі мною домовляються, я з ними не хочу домовлятися, ну з європейцями, а вони зі мною хочуть домовлятися. І от суто пропагандистськи Путін це буде використовувати. З, майже напевно можна сказати, ні про що вони не домовляться. Тому що домовлятися Путін буде лише з Трампом. А з європейцями, зокрема і з Макроном, Путін домовлятися не буде, він просто використає сам факт цієї розмови. Ну, я нагадаю, і у Макрона були вже розмови з Путіном, і ефекту не дало це. Попередній канцлер Ф Р Н перед відставкою, ну, за декілька місяців до відставки, я маю на увазі канцлера Шольца, теж мав телефонну розмову в грудні двадцять четвертого року. Ну і що, поговорили. І нічого, це жодним чином не вплинуло на переговорний процес. Тому це такий самий піар, і не більше того. І я вважаю, що ну, от такі е, імітаційні рухи які, да, викликають інформаційний, політичний інтерес, але на реальний переговорний процес вони не працюють. І тому я вважаю, що це з боку Макрона, ну, не скажу, що велика помилка, але помилка. Не спрацює це. Да, частково на його особисті політичні інтереси це спрацює, така мильна бульбашка, от, яка покаже, от які, бачите, який активний Макрон, який він креативний, да, як він працює, хоче, щоб Європа була в переговорах з Росією, але реального результату це не дасть.
Так, що ж, пильно слідкуємо за тим, як будуть розвиватися події. Я вам дякую за цю розмову, пане Володимире. Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів. Дякуємо.
Дякую, на все добре.
До зустрічі. Глядачам OBOZ.TALK лише нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, бо ваша активність – запорука нашої роботи. До зустрічі.